29 березня Кам'янеччина знову була у жалобі. На Донеччині під час виконання бойового завдання загинув Микола Кулябін.
Ой, Господи, душу убієнного раба Твоєго.
Він народився у Кам'янці-Подільському, навчався у загальноосвітній школі номер 1. Згодом вступив до одного із київських вузів і здобув філологічну освіту. Досконало знав німецьку. Працював перекладачем. Влітку 2023-го отримав повістку і вступив до лав Збройних сил України. Був навідником. Загинув 20 березня 2024-го поблизу населеного пункту Водяне Донецької області під час артилерійського обстрілу. Поховали героя у рідному Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.